Доброго дня, друзі! Хочеться показати вам і розповісти про унікальну, надзвичайно рідкісну чудотворну ікону Пресвятої Богородиці Озерянської, покровительниці Харкова і всієї Слобожанщини 1734 року, козацьке бароко. Ікона ця датована. На звороті стоїть дата із написом «Сделана сия ікона року 1734». Що нам взагалі дають підписи на іконах, на взагалі картинах і так далі? Дають інформацію, безцінну інформацію. Так от, я провів досліди, а саме настінний розпис Троїцько-Надбрамної церкви, що в Києво-Печерській лаврі, і іконостас бароковий козацької доби. Так от, цей іконостас і настінний розпис, він якраз написаний в 1734 році. Основним іконописцем був Алімпій Галик. Це видатний лаврський український іконописець, він і іконописець, живописець, гравер, розписав безліч храмів. Він Успенський собор Києво-Печерської лаври розписав, що був підірваний в 1941 році красноармійцями. Також він розписував Софію Київську, Троїцьку надбрамну церкву. Навіть якісь роботи він виконував і в Кирилівську церкву. От.
Почав він працювати в лаврах в 1724 році. В 1744 році він вже став головним в майстерні, в іконописної лаврської майстерні. Очолював цю майстерню лаврську іконописну більше 10 років. Навіть там ще був такий кумедний випадок, що він з рештовок упав. Упав з рештовок якраз на Троїцькій брамі. Ось, ну, ноги трошки пошкодив, але нічого критичного не відбулося. От. Так до чого я, власне? Вивчаючи детально манеру письма, стиль письма, кольорову палітру, складки і так далі, і таке інше, я прийшов до висновку, що це рука одного майстра. Там в іконостасі є Архангел Михаїл, ростові зображення Богородиці, Христа, Трійця Вітхозавітна. То ці роботи прописують пензлю Алімпія Галика. То це, я хочу сказати, з Озерянської, ну, роботи однієї руки. Взагалі нема ніяких сумнівів на цей рахунок. Тому що це робота Києво-Печерської лаври. От, і якраз хочу розказати вам уже детальніше про ікону. Розмір у неї невеликий, 25 на 19. Що каже само за себе, що це було спеціальне замовлення, що це не писалася ікона не в церкву, а конкретно замовлення чи на подарунок, чи собі замовили люди. Я думаю, що це якісь знатні харків'яни. Ось, і навіть є певне дослідження, що вона може бути пов'язана з видатним родом Донців Захаржевських і Квіток. Тому що Григорій Семенович Квітка, козацький полковник Харківського полка, він якраз у 1734 році їздив у Києво-Печерську лавру. От, і є відомості з джерел, що у них вже, тобто вони практикували замовлення з лавр різних речей, Євангелія, там, хрести і так далі. Ікона ця, вона написана на дошці, прогрунтованій левкасом, на сухозлитному золоті, олійними фарбами. Дуже тонкий розпис. Ми бачимо зараз з вами поясне зображення Пресвятої Богородиці. От, вона вдягнена в рожеву туніку та в небесного кольору мафорій, який прикрашений золотими зірочками. Голови увінчані у них теж золотими коронами і золотою облямівкою. Прикрашений хітон Ісуса Христа.
Правою рукою Ісусик благословляє, а в лівій тримає святе письмо, як знак принесеного в світ спасительного вчення. Далі я хотів би заакцентувати увагу теж, ну я зараз балакаю про саму техніку, от як наскільки тонко ікона розписана, особливо корони, монограми з ініціалами, Євангелія і так далі, що наскільки тонкий чорнильний розпис з прозорими кольоровими лесіровками. Сама ікона по історії Озерянської Пресвятої Богородиці явилась у кінці 17 століття. Ну, за легендою розповідає так, що в місті, яке зветься Озеряни, там селянин косив траву і косою розрізав навпіл ікону, яку він не бачив в траві. Ікона ця була написана звичайним художником на полотні, він її забрав, приніс додому. І коли він ліг спать, зранку він встав і побачив, що чудесним образом дві половинки з'єдналися в одну. Ну і пішов в розголос, пішли до ікони люди. Ось, і вона виявилась чудотворною. Вона почала допомагати людям, зцілювати від недуг, різних хвороб і так далі. І в тому місці, на місці, де сталося велике чудо, побудували Озерянську обитель. І була вона там до кінця 18 століття. Потім, коли та обитель закривалася, її перенесли в Курязький монастир, а звідти уже в Покровський монастир у місті Харкові. З іконою цією були хресні ходи, а ось вона взагалі славилася своєю чудотворністю, лікувала людей під час епідемії холери, зупиняла взагалі різні потрясіння, лікувала зір сліпих, хворих, німих і так далі, і так далі. Але якби оригінал вважається втрачений. Десь у 19 столітті ніхто його не бачив, там, в принципі, і фотографій не було. От. І слава була наскільки великою тої ікони, що багато видатних українських діячів, які її описують і так далі. Наприклад, тут маленький був батько української літератури Григорій Квітка Основ'яненко. Він маленьким захворів і осліп. Так от описується з джерел, що мама його взяла маленького і якраз привела до ікони Озерянської Богородиці, молилася довго, умила свяченою водою, і мов пелена зійшла з нього сліпота, і він прозрів. І він пообіцяв Богові, що він таки присвятить своє життя церкві. Так і сталося.
Ця ікона є самим раннім відомим взагалі списком з оригіналу. Тому що, ну, по дослідженням моїм і так далі, ну, більш ранньої роботи я не бачив. А взагалі, ви знаєте, історія штука така, того оригіналу фото навіть ніхто і не бачив. Ну, десь описують, там є історія города Харкова за 250 лет существования, да, там от описував у нас то Багалій, академік, наводить слова Редіна, який бачив оригінал. От. Але, бачите, така штука, що дані інколи бувають не зовсім і достовірні. І я не виключаю такої можливості, що навіть зцілення Квітка Основ'яненко мог отримати от саме от з цієї ікони. І уявіть собі, скільки за 288 років пройшов цей образ, скільки ж вона бачила, скільки подій різних потрясінь. Да, якщо ми зараз в такий час живемо, то за 34 роки вже скільки війн взагалі. І в нас війна 8 років. А 288 це взагалі навіть не піддається уяві. Як таке можливо пройти? Це уявіть собі, і мог і Тарас Григорович Шевченко молиться біля неї, і Григорій Сковорода, і багато-багато видатних постатей. Хочу розповісти вам взагалі, як потрапила святиня до мене. Ікона була виставлена на продаж у швейцарському аукціоні в Женеві. От, я запитав історію походження предмета, поцікавився в аукціоні. От, ну, провенанс. Ну, вичерпну відповідь вони мені не дали, але деяку інформацію все ж таки надіслали. Зачитую. Шановний пане Олександре, ікону, яку ви придбали під час нашого зимового аукціону, походить із приватної швейцарської колекції з будинку, що на півночі кантону Во, біля озера Невшатель. Будинок 18 століття називається Мейсон Дюпонт і раніше був податковим офісом міста Берн. Ці українські балканські православні ікони були придбані протягом 1960-х, 70-х, 80-х років. Особа продавець залишається конфіденційною. Ми сподіваємося, що ця інформація буде для вас корисною та надібною. Ось, одним словом, така інформація. Да?
Як туди вона потрапила, спробували розібратися далі. Але вернемося взагалі до дослідження самої ікони і написах на ній. От, у нас є чітка дата, 1734 рік. Так? От, і почав я шукати взагалі, що ж пов'язано з 1734 роком, які події, які люди, які прізвища, ну все словом, що можна було знати про цю дату, я почав вже читати, шукати і так далі, і так далі, і так далі. Особливо, що пов'язано з харків'янами. І знайшов. Пресвята Богородиця допомогла, як кажуть, навела на путь. Ось, і розказує про своє життя і людей, які були з нею пов'язані. Так от є цікава інформація. Читаю я, і є знаменитий козацький рід Григорій Семенович Квітка. Як я вже раніше і казав, Григорій Семенович Квітка, український козацький полковник, полковник Харківського козацького роду зі старшинського роду Квіток. От. І достеменно відомо з джерел, з його біографії, що саме в 1734 року він поїхав у Києво-Печерську лавру. Ось. Він, до речі, там і похований. От. І так як Григорій Семенович Квітка харків'янин, знатний слобідський рід, то стає зрозуміло, що він і замовив цю ікону. От. І так як те, що вище ми теж вже говорили, Григорій Квітка Основ'яненко, він правнук Григорія Семеновича Квітки, і так як це їхня родова іменна ікона, цілком вірогідно, що саме з цієї ікони Квітка Основ'яненко і отримав зцілення сліпоти. Але і це ще не все. Далі, якщо рік написаний тут фарбами, да, то там є на звороті ще й чорнильний напис, який каже нам про те, що ця ікона від когось комусь дарувалась, передавалася. І от чорнилами там чітко читається «от» з ятями, та, і потім починається вже прізвище. Перша йде буква «з», далі трошки затерто не читається, і закінчення читається «скіх». От з скіх. Да? Ну, знову ж таки, читаю біографію Григорія Семеновича Квітки. Можливо, як, хто з ким, коли одружувався, діти, родичі і так далі, далі, далі. І таки теж тут відповідь знайшлася.
У Григорія Семеновича Квітки взагалі був великий рід. У них було, ну, взагалі 6 дітей. І от син Григорія Семеновича Квітки, Роман Григорович, козацький полковник, старшина Харківського полку, Золочівський сотник, полковник суддя, він одружився на доньки Донця Захаржевського, Марфа Федорівна уже Квітка. От. Це одруження породило дві старшинські родини, що в подальшому зробило довговічну коаліцію Квіток та Донців Захаржевських. Ось, і поховані у Покровському монастирі в Харкові вони разом. Так от, тепер стає зрозуміло, що от з Скіх, то вже можливо, як ікона була родова Квіток і Донців Захаржевських, ішла вона по роду і була подарована, наприклад, від Донців Захаржевських Квіткам, уже далі, як воно там ішло. Що стосовно самого шляху ікони, як ми можемо, наприклад, гіпотетично далі по дослідженню йти і поміркувати, як вона могла, наприклад, піти за кордон. Це теж далі ми продовжуємо біографію читати Квіток і Донців Захаржевських, і тут теж у нас є певні дані. От, ми бачимо, що на початку 18 століття Захаржевські центром своїх володінь вибрали Великий Бурлук на правому березі річки Великий Бурлук. От, у кінці 18 століття маєток перейшов до рук Андрія Яковича Захаржевського, сина Якова Михайловича, який у першому десятиріччі 19 століття збудував двоповерховий будинок у класичному стилі невідомим зодчим, ймовірно, учнем академіка Вороніхіна. І тут, що саме цікаве, з 1841 року слобода Великий Бурлук з прилеглими до нього землями стала власністю Задонських. Обширное имение Донцев Захаржевских, перешедшее с рукой последней представительницы этого рода Елизаветы Андреевны во владение семьи Задонских. Ось. В 19 столітті в будинку жив герой вітчизняної війни 1812 року Дмитро Задонський. З історією маєтку Великий Бурлук відомо, що під час бойових дій громадянської війни у 1919 році у Великому Бурлуку в будинку Задонських білогвардійським офіцером, художником і археологом-аматором Алі Ізенбеком було знайдено дерев'яні дощечки знаменитої Велесової книги, в зв'язку з чим Бурлук став причетним до унікальної Пам'ятки прадавньої культури України. Можливо, серед інших речей він знайшов також і Озерянську ікону Пресвятої Богородиці, яка залишилась від останньої з роду Донців Захаржевських Єлізавети Андріївни. Але документальних свідчень про це немає. Сам Алі Ізенбек помер у 1941 році в Брюсселі, а його помешкання піддалось пограбуванню. Що нам про це свідчить? Нам свідчить про це, отак вона могла попасти в Брюссель, а звідти уже по Європі пішла, пішла і пішла. Але ми можемо сказати напевно і однозначно, що цей унікальний образ належав видатним українцям, козакам, харків'янам. Ось видатному шляхетному козацькому роду Квіток і Донців Захаржевських.